Ми знімаємо відео про Разора, який вийшов, його не може просто ніхто вдарити. Ми стоїмо на їхній базі і зараз будемо бити Зевса. Їхній снайпер також вийшов, і ми його не можемо атакувати. Але він може нас атакувати. А вони нічого не можуть нам зробити.
Stop sitting. О, прикол. Ё-моё.
А я таке перший раз бачу.
То саме. Чекай, чекай, бля. Опа, вони забрали снайпера. Десь.
А в них ж відразу відключила. А ти прикидаєш, що буде, якщо тільки лишиться хто-небудь з них один, а всі вийдуть? І всіх не можна буде вбити. Прикинь, який то буде заміс? А снайпера ж не можна.
Я зустрічати пішов. Зупиняй.